Просимо зустріти урочистий марш обіймів з добрих очей учителя.
Тут виховуються дійсно справжні чоловіки, справжні хлопці і справжні паняночки, дівчатка. Тут дуже серйозна дисципліна, дуже серйозне виховання, релігійне, духовне, знання. І коли я побачив очі директора, коли вона розповідала, що от в мене є мрія зробити такий пам'ятник, каже, я не знаю, буду шукати можливості. Я приїхав, порадився з депутатами. Ми знаємо, що в цьому ліцеї навчаються і наші діти з нашого селища. І ми вирішили таки зробити подарунок від громади саме цьому закладу, цьому кадетському ліцею. Сьогодні все реалізовано. Знаєте, без минулого нема майбутнього. Якщо ми не будемо знати, пам'ятати і почитувати наше минуле, то і нас, мабуть, немає. А якщо ми знаємо наше коріння, ми знаємо нашу історію, то в нас є велике майбутнє.